Ситуація на Курщині різко погіршується. Чи існує тут загроза оточення наших військ і чи планує Генштаб вивід військ з російської території, розбиралась РБК-Україна. Росіяни захопили північний виступ ЗСУ в Курській області, а також мають успіх на території міста Суджа. Цьому сприяє участь в боях солдатів КНДР і використання FPV-дронів з оптоволокном. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків Deep State, ситуація на Курщині для українських військ значно погіршилась після того, як росіяни взяли під вогневий контроль дорогу в Суджу.
Зараз вони контролюють логістичний, мабуть, основний логістичний шлях від Юнаківки до Суджі, тобто все, що їде на Курщину, вже починаючи на територію Сумщини, воно потрапляє під ураження FPV-дронів, десь проходила, перепрошую, подзвонили, потрапляють під ураження FPV-дронів, десь проходила інформація, що потрапляють під ураження навіть ствольною артилерією, тобто вони мали можливість її поставити. Зараз вони намагаються взяти контроль, тобто вони мають просування, але їм необхідно ще закріплятися, щоб розвивати свій успіх і мати більший вогневий вплив.
В Інституті вивчення війни зазначають, значною мірою ситуація на Курщині також погіршилась після того, як США призупинила обмін розвідувальною інформацією з Україною. І подальші просування ворога загрожують нашим силам оперативним, тобто частковим оточенням.
На жаль, ситуація складається не найкращим чином, тому що тут і роздумувати далеко не треба. Логістика – це дуже важливо, все, що потрапляє на Курщину, для того, щоб утримувати, для того, щоб мати постачання, евакуації, проводити якісь свої операції. Для цього необхідно забезпечення. Це забезпечення, воно рухається. І перекривши цей рух, як вони вже, по суті, це зробили, воно не за один день, але погіршує і ускладнює обстановку, тому що ми бачимо, що паралельно з цим ворог має просування, ворог здійснює постійний тиск, в основному це там північні і західні частини Курського угруповування.
За даними Інституту вивчення війни, росіяни за підтримки військових Північної Кореї просунулися у самій Суджі. Вони змогли захопити промислову зону на північному сході міста. Також армія РФ утримує позиції у місті вздовж східного берега річки Суджа. Крім того, для ЗСУ погіршилась ситуація на північ від Суджі. Росіяни змогли захопити кілька сіл та поля між ними. На вихідних The Telegraph написав, що Україна розглядає можливість відступу з Курська. Інакше в оточенні може опинитися 10 тисяч наших військових. Однак джерела РБК-Україна повідомляють, що ЗСУ не відходять з Курщини, оточення військ немає. Ситуація у Курській області за останні дні і справді ускладнилась, однак виведення військ не планується. За словами інформованих джерел РБК-Україна, сили оборони вживають заходи для стабілізації ситуації та планують контрдії. Так, в суботу підрозділи десантно-штурмових військ знищили російських спецпризначенців, які намагалися по газопроводу увійти в Суджу.
Хуйня. Сиди в ебаной трубе, сука, в трубе, блядь.
Вот она, труба. Понимаете? Круглая обычная труба. 10 километров, 12 километров до Суджи пиздуем. Это ж ёбнуться или что?
Прошли километр, уже заебались нахуй.
Километр прошли, мы уже в ахуе не знаем, блядь, сука, как, куда идти, блядь. Да идем, конечно, но с возмущениями, потому что нас заебало наше ебучее командование, нахуй. Отправлять нас на всякие тупые задачи, сука. Ну что скажете, пацаны, где мы, нахуй? В трубе, сука! Труба куда ведет? На Суджу, нахуй! Это же ёбнуться! Никогда бы не подумал, 12 километров по трубе, сука, воду несу, ебать. Чё там, пробка не пропускает или что случилось? Хна, что скажешь, братан, ебать?
А, привет.
Метою ворога було непомітно дістатись до Суджі і закріпитись на околицях. Однак російських спецпризначенців знищили прямо в тому газопроводі. Українські ДШВ нині шукають і знищують залишки груп спецпризначенців, які мали увійти в Суджу. РБК-Україна своєю чергою слідкуватиме за ситуацією на Курщині. То щоб залишатись в курсі подій, не забувайте підписуватись на нас, ставити лайки і залишати коментарі.